Пенсійний фонд України заявив, що українці з середньою зарплатою не отримують навіть середню пенсію. Дослухайте до кінця, я розповім, як можна мати більше. Станом на травень двадцять п'ятого року середня зарплата в Україні, згідно даних Пенсійного фонду України, становить трошки більше двадцяти тисяч гривень. Отже, українець, який впродовж свого життя отримав середній дохід і маючи тридцять п'ять років стажу, може розраховувати лише на пенсію в розмірі, послухайте, п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. Ця пенсія нижча за середню пенсію по країні, яка становить шість тисяч чотириста десять гривень. А на яку пенсію може розраховувати українець, який отримує мінімальну зарплату? Лише дві тисячі триста шістдесят одну гривню. А щоб для прикладу мати пенсію в десять тисяч, необхідно заробляти не менше як тридцять вісім тисяч гривень. Що ж робити? Є хороша новина, послухайте. Незважаючи, яка у вас зараз зарплата, ви можете подбати про свою гідну пенсію. Є декілька перевірених варіантів, про які я розповідаю у своєму каналі. А почати можна ось з цього додатку у вашому мобільному телефоні. Він може генерувати від тридцяти відсотків річних в доларі на повному автоматі. Подивіться лише на результати, які він приносить щодня. А як його встановити, розповідаю у відео в своєму закритому каналі, в який можна перейти по посиланню в шапці профілю.